Чимало справ зараз розглядають за ухилення від військової служби. Хтось умисно переховується, хтось не приходить в останній момент перед відправленням, а хтось просто, не обдумавши, робить поспішні рішення. Проте скрізь кінець однаковий – кримінальне провадження та судова тяганина. На розгляд однієї з таких справ потрапили наші журналісти.
За ухилення від мобілізації на лаву підсудних. Таких історій в наш час чимало. Та от цього разу така ситуація трапилась у 35-річного лучанина. Тут все як і у багатьох. Повістку отримав, військово-лікарську комісію пройшов, а от у день відправлення вирішив не приходити.
Таким чином, Богуш Андрій Юрійович обґрунтовано обвинувачується в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, тобто вчиненні злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України.
Вже зрозумівши, що діло пахне криміналом, чоловік таки одумався. У суді лучанин щиро розкаявся, мовляв, шкодує про вчинене. Але, не дивлячись на те, готовий виправитися. Зараз же, підшукавши місце в лавах Збройних сил, просить дати йому трішки часу.
Ну, визнаю, але ще, пане суддя, я звернувся, зараз йде набір 6-й прикордонний загін.
Так.
Хочу туди піти, щоб дали мені трохи часу, бо це проходиться ВЛК у Львові. Все у Львові, це все робиться. І хочу, щоб дали мені трошки часу для цього.
То ви хочете на службу, так?
Да.
Передумав.
Ну.
Раз же сам обвинувачений має бажання долучитися до ЗСУ, суд таки пішов на поступки та дав чоловіку час на проходження військово-лікарської комісії. Зрештою, засідання відклали. Як розгортатимуться події далі, стане відомо вже у грудні. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.